Будуть вони загрібати жар чужими руками. В останню мить вони хочуть своїми руками щось робити. Або це буде удар не людьми, не піхотою, а якоюсь далекобійною, дуже сильно далекобійною зброєю, технікою. Надалі крок Штатів до Рашки, що вони будуть робити або нічого не будуть робити. Тут надія на те, що все якось само розсосеться, уляжеться і все буде ок. Вони вже домовилися. Вони вже домовилися. Хто їхню домовленість не підтримує, того чекає знищення, того чекає ізоляція. Але вони не розуміють, про що вони домовилися, в плані того, що воно не працює в реальності. Тобто домовленість є, розуміння є, що вони там один від одного хочуть і яким буде мир, але воно так не буде, як вони домовилися, бо це з реальністю не має нічого спільного. Так, також Штати по відношенню до нас. Що далі буде? Ну, співчуття. Погроза закінчити з нами будь-які стосунки. Далі зацікавленість в нас, в наших ресурсах. Таке шизофренія, знаєте. В якийсь момент вони будуть благати нас бути не такими жорстокими по відношенню до нашого ворога. Дай Бог, щоб цей день настав якомога скоріше. Так, поїхали далі. Так, перший крок до угоди мінеральної зі Штатами. Там, де літій у нас. Ой, ми підписуємо угоду, мінеральну, так названу угоду зі Штатами. Що воно для нас?
Ми з вами на цьому нічого не заробимо. Я маю на увазі прості люди, прості українці. Якщо і зароблять на цій угоді, то це тільки люди, ті, які звикли жити за чужий рахунок. Значить, це перше. Друге, якщо наша влада думає, що підписавши якісь ресурсні угоди зі Штатами, вони до нас будуть якось добрішими, ми отримаємо від них більше допомоги. Ні, так не буде. Воно так не працює. Воно так не працює. 400 гривень донат. Молодці. Дякую. Нам відомо про атаку на Київ. Численні жертви, зокрема трагічна смерть громадянина США. Ми засуджуємо ці удари. Держдеп США про масований обстріл Києва. Це, да, сильно. Вони засуджують ці удари. Ой, так, Тимошенко пропонує безкоштовно виділити по 2 гектара землі українським захисникам, які після війни захочуть зайнятися сільським господарством. Додатково лідер партії хоче надати їм запрощений доступ до кредитів та навчання. Це дасть можливість воїнам отримати землю, працювати на ній, забезпечувати свою сім'ю справедливим рішенням, адже саме вони обороняли нашу землю, обороняють нашу землю, щоб не відбувалося зараз домовленості, недомовленості, а кожного дня наші хлопці і дівчата обороняють нашу землю, потребують нашої з вами допомоги. Дивимося, ініціатива про 2 гектара землі захиснику. Наші депутати кістьми лягуть на ту землю, я не знаю, що вони з нею зроблять, але вони ні кусочка не віддадуть. Ну, нащо таке робити, коли самим можна по карманах напіздіть і жити припеваючи. Це поки що так. Трамп дав Ірану 24 години на те, щоб відмовитися від своїх ракетних ядерних програм і здатися. Ну да, про 24 години він ще казав про дещо. Але не сталося, як гадалося. На авіабазі Дієго Гарсія США готують до зльоту 4 бомбардувальники, які здатні нести ядерні бомби. Ядерна катастрофа. Ізраїль, Іран.
Пам'ятаєте, ми казали з вами, що найстрашніша ніч, ну тобто подія Іран-Ізраїль, вона ще попереду. І ядерка, те, що вони пошкодять або застосують її, ну, на жаль, зараз це як мінімум 90%. Найближчі події для України на полі бою і у політичному просторі. Найближчі події для нас із вами на полі бою для нас. Нові цілі, нові перемоги, нові знищення. В політичному плані, в економічному плані для нас, для українців найближчі події. Знищення базових документів, переробка базових документів. Це що таке? Це може бути конституція, це можуть бути якісь закони основні. Це знаєте, на що схоже? Схоже на те, коли люди, які не нажралися ще у корита, там, які сидять, вони не те, що мать родну продадуть, а вони готові, ну, абсолютно на все. А змінити щось у законодавстві, та то й подавно, то абсолютно не проблема. Паралельно заключить договор, якусь угоду про надання йому ядерної зброї після того, як вони від неї відмовляться. Тобто, от коли він так собі підстеле, от тоді це можливо, а в іншому випадку ні.
Так, в Україні може подорожчати газ після ударів Ізраїля по газовій інфраструктурі Ірана. Ну да. Якщо 4 дні поспіль буде дощ, ще може газ, да, подорожчати? Що ще може статися? Може прийти осінь. Да, також може газ подорожчати. Ну, багато причин, об'єктивно, дуже багато причин. Ціни на газ в Україні. Ціни на газ в Україні дуже поступово, але дуже впевнено будуть зростати. Це буде відбуватися до того, як сама система, яка відповідає за здорожчання, вона не понесе зміни. Зміни неодмінно настануть. Після цього ми з вами можемо казати про якусь стабільну ціну, зниження ціни або якусь справедливість. Трамп заявив, що бункерний може стати посередником між Ізраїлем та Іраном. Ось він, голуб миру. Не бункерний петух, як вам здається, а голуб миру. Боже, коли воно вже присплять їх обох, от скажіть. З точки зору філософії, карти кажуть, що обидва дияволи, обидва сапоги пара. Скоро народиться світло, яке переможе цю темряву ще в дуже своєму маленькому віці. Що це означає? Це буде пришестя якоїсь людини або організації, створення, да, якоїсь, або це містика, і дійсно на планету прийде щось таке світле, що має побороти тих дияволів. Побачимо, але так воно і буде. Поїхали далі.
Штати більше не даватимуть зброю Україні. Курс Трампа. Переговори замість зброї. Угу. Тепер Київ має лише три шляхи: покластися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти або активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Що з цього ми виберемо? Поїхали. Покладаємося на зусилля Європи, що з того маємо. Купуємо зброю у Штатів за європейські кошти. Власне виробництво. Перший і третій варіант. Не пропадемо, народ. Трамп і Зеленський зустрінуться на саміті G7, який розпочнеться сьогодні. Так, значить, давайте так. Наступна зустріч наша зі Штатами, що вона нам дасть? Договір з тим самим дияволом. Зараз переговори не про перемир'я, не про мир, не про кінець, а про те, що потрібно Штатам, чим вони хочуть заволодіти і чому ми їм в цьому заважаємо. РФ збирається знищувати енергетику України. Такі дані є у розвідки партнерів, заявив Зеленський. Плани Рашки щодо нашої енергетики. Знову ж таки, це залежить, наскільки ми підемо на умови або Штатів, або Рашки. Енергетику нашу вони хочуть зберегти, тому що досі вони мають влажні фантазії щодо нашої землі, що колись вони тут будуть панувати, але не так станеться, як їм гадається. Так що в самий останній момент, коли вони вже зрозуміють, що середній палець – то наша національна позиція, то тоді вони будуть хірачити і хірачити нормально. Великий собор, названий на честь жінки.
Якась конкретна жінка, яка є символом народу. У кого є якісь думки з цього приводу, хто розуміє, про що я кажу, будь ласка, напишіть в коментарі. От вам і Штати. Готується відставка Шмигаля та перезавантаження Кабміну. Те, що ми з вами нещодавно дивилися. Новим прем'єром може стати Свириденко, заявив нардеп Железняк. Значить, перезагрузка Кабміну. Як вона вплине на нас з вами, на український народ? Спочатку буде досить складно повірити у те, що відбувається. Нова влада, новий уряд, новий Кабмін чомусь на якийсь час, і це буде, як це сказати, і це буде направлено проти минулої влади, вони зроблять жорсткішими правила переїзду між містами, перетину кордону, можливо, щось з'явиться нове в плані комендантської години, де можна, де не можна їздити, ходити і таке інше. Тобто, отака цікава система. Можливо, будуть ставити капкани на минулу владу, на втікачів, які рвануть направо і наліво, це зрозуміло. У них іншого виходу нема. Але таке буде. Але надалі ми маємо з вами шанс влиття нової молодої крові, в гарному сенсі цього слова, до влади і якихось, ну, точно не мудаків. Ну, це непогано. 100 гривень донат, молодці, дякую. Поїхали далі. Усі країни Східної Європи вже активно готують лікарні до війни. Влада видає медикам бронежилети, переносить операційні під землю. Країни Східної Європи.
Країни Східної Європи абсолютно точно мають інформацію, що треба зараз сховати все найцінніше і людей, і ресурси під землю, бо через їх територію буде проходити війська, воєнні дії, але історія в тому, що через їх територію 200 гривень донат, дякую, молодці. Ну, тобто не на їх території, а через них. Вилучено 105 мільйонів гривень. Значить, викрили осіб, які розкрадали понад 64 мільйони, призначених для закупівлі автомобілів для військових. Тут питання тільки одне. Ці тварюки, вони понесуть законне, справедливе наказання, кару, буде їм за це. Найголовніші учасники цього мероприятия знаходяться поза підозрою, а вони знайдуть двох козлів відпущення, яких чекає жорстоке наказання, а вони самі будуть жити і оглядатися, причому жити не так довго, як їм би хотілося, бо на них буде об'явлена охота, полювання. Це не про якісь органи влади, а це про їхню внутрішню кухню. Тобто, хто кого підставив, хто кого здав і хто кого знайшов на іншому кінці світу, там в якійсь там Мексиці чи Іспанії. Якщо що, підказка, де їх шукати. Основних діячів. Ми закликаємо наших громадян якомога швидше покинути Ізраїль, посольство Китаю. Тим часом Трамп звернувся з проханням підготувати Раду національної безпеки в ситуаційній кімнаті. Що буде далі? Іран, Ізраїль?
Так, значить, найстрашніша ніч там ще попереду, і туди заходить велика третя сторона. Таке враження, що ця сторона і цього саме і чекала, коли вона вийде на арену і коли вона буде правити парадом. Подивимось, хто там буде приймати участь. Щодо ситуаційного кабінету. Обговорюються питання безпеки. Навіть операція, щоб сховати якихось важливих людей при владі. Розглядається питання, кого посилати, як ця людина або ці люди будуть одягнені на ту територію, бо там може бути небезпека в повітрі у всьому на світі.